<laughs> Ти красуня. Ти така красунька, така красунька, красунька, красунька. Сейчас посмотрю, когда она мне звонила.
Граються, гуляють.
Ця маленька кошенятка була на ринку п'яному, тут біля п'яного ринку, продавала її пані. Пані, мабуть, і не розуміла, що трошки їй погано робить, бо в неї ці котики, вона їх не потопила, але вона їх тримала під сонцем, хотіла продавати і годувала скисшим трошки фаршем, бо там була сильна жара. Тим паче, коли я забрала цю кицю, вона навіть пити не вміла. Тому я забрала двох, бо більше не було на той час. Скоро заберу ще, в неї є ще троє або четверо. Вона просто скидає слухавку, і в неї там щось стається. Я от сьогодні намагаюся забрати останніх. Так ось, я віддала вже цю кицю в гарну родину, дуже гарна пані. Но сталася біда, я цю кицю ще взяла, вона в мене відійшла від жари, їй стало добре, вона бігала, гралась, а в пані вона вже злягла. Вона її відвела в клініку, сказала, зневоднення дуже сильне, виснажена, важить на свій вік взагалі дуже мало і потрібно обстеження та лікування. Якщо б ви могли підтримати, у мене є контакти цієї людини, якщо що, всі чеки, все буде предоставлено. І я була дуже вдячна, бо треба врятувати життя. Вона дуже маленька і беззахисна.